Вітаємо з вами. Ситуаційний центр муніципальної варти Білгородністровської міської ради з останніми подіями життя міста у випуску новин від 26 грудня. Країна і далі живе в умовах воєнного часу з дотриманням вимог, що цим продиктовано. Місто спить і вже десятий сон бачать законом громадяни в той час, коли деякі порушують тишу і комендантську годину. А обставини різні. Зручненько вмостившись біля ларька, пригрівшись на ковдрі, чи то від випитого алкоголю відпочиває чолов'яга. Каже, що охоронець, а ось що охороняє невідомо. Хто ви взагалі охороняєте? Ходиш, ходиш, а потім хочеться. Очень щоб... тихо. А з ким вам це голосовано, що ви тут Це Вітя. Шановний господар вітя не можуть охоронці працювати в таких умовах. І ось ще один охоронець за кермом, що здійснює охорону наметів, хильнув зайвого та заснув. Наверно, ми вас охраняємо. Ні, ми не охороняємося, Я просто прошу І заснули, так? Причина прогулянки без документів вигул собаки. Чого ви нарушаєте? Собаку вигулює. Вигул необхідний, та не в комендантську годину. А дві веселенькі жіночки, поки показували документи муніципалам, взагалі загубили свого чотирилапого товариша. Тв'язумов віді. Ну да, випівши, Відірватися від теплої розмови з коханою не може інший порушник, який вирушає компанією Сауни. Кісточки попарили, попаримо мозок і патрульним. Давай. Ваші документи є? Давай, Без документів? Я люблю тебя селую. Куди ви зараз направляєтесь? Дома? Дома. Дома? Після бані, так? Да? Запізнилися, бо в компанії вагітна жіночка повільно рухається. А таксі відмовилася від рейсу. Би девушка, да, би сюди на таксі, приїхали би. Ой, поледні звині одну таксі не хотіли їхати. Ми дзвонили, вон є куча дзвінків. Ротаю охорони назвав муніципальну варту наступний зустрічний на велосипеді. Рота охорони. Да. Муніципальна варта. І поліція. А розгадка такої назви ось в чому. Місцевий місто Білгородністровський. Народжений, живу, служив проти охорони. Документом, що дозволяє рух громадян комендантську годину, є перепустка. Аж ніяк не довідка з військомату. Шановні керівники підприємств критичної інфраструктури, подбайте, аби у ваших підлеглих не виникало таких ситуацій. Де ваш пропуск. Ось. Вот. Це пропуск? Так. Да. Нагадуємо про заборону здійснювати торгівлю після 23-ї години. На жаль, є ті, хто це правило порушує систематично. Що в цьому проблема? ніяка не завершає. Зараз закриваємося, виходимо Ви молодий чоловік прямо постійно. З метою недопущення ДРГ на території міста і далі застосовуються спільні рейди патрульних муніципальної варти з поліцією на предмет виявлення руху транспорту у комендантську годину без дозвільних документів. Пропуску мене немає, рибакі а чуть-чуть. А у відповідальних осіб ці документи наявні. В пропуск да, вечірні рейди муніципалів місцями скупчення асоціальних громадян вимога часу. Воєнний госпіталь, осмотр території, муніципальна варта 24 на 7 на контролі громадського порядку міста Білгорода Дністровського. Здійснює патрулювання, мікрорайон Сапхоз. житловий массив, сільхозтехніки, все спокійно. Район 4-ї школи. Все спокійно. А пильність муніципалів. Запорука безпеки. Червоне світло на балконі піти будинку. Бачите правопорушення повідомте. 068 861 49 48. Сумісні рейди муніципальної варти та працівників поліції. Результати наочні постанови та штрафи за порушення правил зупинки та стоянки автомобіля. Вже знайшли своїх власників. Вільний доступ швидкої допомоги та іншої спецтехніки забезпечено. Це був випуск новин з ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.